Доброго дня. Чи чути мене? Доброго дня. Всім доброго дня. Вітаю вас всіх з Днем Святого Миколая. Думаю, ви всі були чемні. Миколай приніс вам, вашим родинам гарні щедрі подарунки. Сьогодні наш ефір присвячений навчанню адміністраторів центрів надання адміністративних послуг міст обласного значення. І для вас навчання буде проводити Василь Дорош, начальник відділу релігій та національностей. Тому передаю слово йому. Прошу, пане Василю.
Мої щирі вітання усім сьогодні присутнім на Zoom-конференції. Долучаюсь до вже сказаних привітань. Вітаю вас з Днем пам'яті Святого Миколая. Сподіваюся, що він сьогодні цьогоріч був щедрим не тільки на матеріальні, а ще й на духовні дари, що дуже зараз важливо. І знову ж таки, це дуже позитивно, що взаємодія між органами влади та центрами надання адміністративних послуг нашої області продовжує покращитись. І ми, як обласна військова адміністрація, докладаємо для цього всіх зусиль, які тільки це можливо. І е, що стосується діяльності нашого департаменту з питань культури, національностей та релігій, ті десять послуг адміністративних е, в сфері релігії, які надає наш департамент, е, згідно з розпорядженням п'ятсот двадцять третім, подача документів для надання цих послуг уже можлива через центри надання адміністративних послуг міст обласного значення нашої області. Так, ми покликані робити все можливе для того, щоб спрощувати людям життя, і ми щиро радіємо з того, що нам це вдається, і ми бачимо такі наслідки цієї діяльності. Я зараз передам слово своїм колегам, щоб ми могли ґрунтовно і покроково розібрати кожну адміністративну послугу, яку надає наш департамент. Стосуватиметься мова в основному методики, логістики подання та ключових специфічних аспектів, які є нюанси в прийомі документів для надання цих послуг, оскільки це стосується саме релігійних організацій. А Львівщина є особлива в цьому контексті, тому що на Львівщині є майже три тисячі триста релігійних організацій, так, тому це велика кількість і воно носить свою певну специфіку.
Тому я зараз передаю слово своїм колегам, які в нашому структурному підрозділі по напрямках саме відповідальні за прийом документів для надання цих послуг. Тому, пані Соломія, будь ласка.
Добрий день. Е, як зробити, щоб всі бачили?
Я, я попрошу нашого колегу з департаменту адміністративних послуг пана Ігоря увімкнути презентацію, яка була завантажена попередньо в Google Диск, щоб кожен з учасників міг її бачити.
Пане Василю, я вам дала можливість шерити, тому можете самостійно ввімкнути презентацію. Будь ласка.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи усім видно презентацію?
Так, все гаразд, пане Василю, продовжуйте. Соломія.
А, все, прошу. Пані Соломія, будь ласка, до слова.
Е, перша адміністративна послуга – це реєстрація статуту релігійної громади. Для реєстрації статуту релігійної громади е, громада повинна подати заяву на ім'я голови обласної державної адміністрації від десяти її засновників, е, протокол загальних зборів релігійної громади у двох примірниках, е, статут релігійної громади у чотирьох примірниках, декрет, наказ або указ, в залежності е, від конфесії. Може бути, може бути різний документ про призначення керівника релігійної громади. Також копія десяти засновників, які вказані в заяві, з перша, друга сторінка і прописка обов'язково. І документи, що підтверджують місце знаходження релігійної громади. Це може бути копія документа про право власності, про право користування або письмова згода від власника приміщення на надання адреси. Приблизно так повинна виглядати заява. В шапці зазначається голові Львівської обласної державної адміністрації на даний момент Максиму Козицькому. Далі прописуємо заяву про реєстрацію статуту релігійної громади. Ми члени такої релігійної громади, зазначається назва, така як в статуті, дата проведення зборів, адреса релігійної громади і прізвище, ім'я по батькові, телефон для зворотнього зв'язку керівника.
Я ще скажу два слова. В розпорядженні, в додатках, яке затверджувалося щодо карток цих адміністративних послуг, а саме в інформаційних картках усі, усі бланки заяв є долучені. Тобто онлайн вам це все було розіслано, і кожен з вас має ці всі зразочки заяв у себе. Тому ви поруч з тим, що ми зараз презентуємо на презентації, можете також ознайомитися в додатках до розпорядження. Дякую.
Е, Друга адміністративна послуга – це реєстрація статуту у новій редакції. Е, Для цього подаються такі документи, як заява від керівника релігійної громади, протокол загальних зборів у одному примірнику, е, статут у новій редакції, чотири примірники, е, копії паспортів ві- е, до, до заяви, е, також статут чинний на дату подання документів з міт- з відміткою про державну реєстрацію. Такі, д- та- така відмітка не завжди ставилася, наскільки я знаю, тому е, на, на яких статутах вони є, на яких статутах їх нема. Е, Якийсь державний реєстратор ставив відмітку, якийсь ні. Та оригінал ст- свідоцтва виданий органом державної реєстрації, яке, якщо таке видавалося. Також, якщо, ре- якщо керівник каже, що йому не видавалося, значить не видавалося. Тому е, по, по ходу. Е, декрет, указ або наказ про призначення керівника. І у разі зміни місцезнаходження, якщо місцезнаходження не змінюється, то не потрібно. Якщо змінюється, тоді належним чином завірені відповідні документи, також про право власності, про право користування або письмова згода власника приміщення на надання адреси. І копія виписки з єдиного державного реєстру, якщо така є.
Ми зараз розглянули уже дві адміністративні послуги, які стосуються саме реєстрації статутів релігійних громад. Тобто перша послуга – це первинна реєстрація, і друга, друга послуга – це реєстрація статуту новій редакції. Це такий маленький блок адміністративних послуг, які ми сьогодні будемо висвітлювати. Можливо, по цих двох блоках адмінпослугах є у вас запитання, тому, будь ласка. Та, тому дуже дякую вам. Я думаю, що ми будемо просуватися, продовжувати далі і що йдемо, йдемо до погодження релігійно-канонічної діяльності.
Я ще два слова скажу е, про заяв, заяву е, у новій редакції. Е, якщо попросять вас допомогти заповнити заяву, тоді е, в назві назва зазначається та, яка є в діючому статуті, тобто не нова вже назва, які не, не, не зазначена в ста- нових статутах, а в діючому статуті або в, в виписці з єдиного державного реєстру. Часто відрізняються назви, особливо якщо там дев'яносто першого року реєстрація, то там зовсім різні назви, то принаймні одна, одна правильна або зі статуту, або з єдиного державного реєстру, тому що, ну, щоб не була третя назва.
Е, Третя послуга – це офіційне погодження можливості здійснення проповідницької чи іншої канонічної діяльності, виконання релігійних обрядів священнослужителям, релігійним проповідникам, наставникам, іншим представникам зарубіжних релігійних організацій, які є іноземними громадянами. Для такої послуги подає, подається заява від керівника релігійної громади на, на ім'я голови обласної державної адміністрації з проханням надати погодження, копія паспорта закордонного такого громадянина, а також копія посвідки, якщо це не вперше звертається релігійна громада для такого громадянина. Чи є запитання?
Я дуже дякую своїй колезі пані Соломії, так, і надаю слово пані Марті Кавчак, яка е, зараз висвітлить детальну інформацію щодо адміністративних послуг, які е, стосуються відомостей в Єдиному державному реєстрі. Тама, тому, будь ласка.
Доброго дня, вітаю вас. Хочу вам розказати, я думаю, що багато адміністра... адміністраторів знає, як приймаються документи по юридичній особі в єдиний державний реєстр. На включення для релігійної громади ми беремо включення відомостей. Ми беремо заяву форми два, обов'язково довідку з статистики, чи є присвоєний код Є Д Р П О, і е, документ, який е, копія рішення уповноваженого органу про призначення керівника релігійної громади. Це може бути указ, наказ, декрет про призначення або протокол загальних зборів. Інша, ще одна адміністративна послуга – це є реєстрація змін до відомостей про релігійну громаду, що міститься в єдиному державному реєстрі. Також подається заява форма два, протокол загальних зборів, перенесений на нотаріальний бланк, документ про сплату адміністративного збору і примірник статуту з відміткою про реєстрацію обласної державної адміністрації. Наступна послуга – це є реєстрація змін складу комісії з припинення. Там є два етапи. На перший етап подається протокол загальних зборів, а на другий етап подається заява форми два і довідка з архівної установи.
Е, реєстрація припинення релігійної громади в результаті її ліквідації. Так, також там йде два, два етапи. Перший етап йде протокол загальних зборів, а другий е, заява форми два і довідка з архівної установи. Мгм. Мгм. А, і ще одне є. А, і на створення ми беремо е, заяву форми два, протокол загальних зборів, він не є засвідчений, ну, не, верніше, не перенесений на нотаріальний бланк, бланк і примірник статуту з відміткою про реєстрацію е, адміністрації. Ну, тут ще додатково.
Ну, я думаю, що зараз на цьому слайді те, що висвітлено додатково, ви зможете собі кожен е, також ознайомитися. Е, ми думаю, я думаю, що цю презентацію, яку ми розробили спеціально для нашої зустрічі сьогодні, ми ще так то додатково вам розіслимо, так, як такий маленький нотатник, так, е, довідничок для інформації подальшого функціонування при прийомі документів. Е, розпорядження, додатки зі зразками заяви всі отримали. В листі, який ми скеровували на вас, на ЦНАП, який ви отримали, який також пішов і на міські ваші ради, є зазначений контактний телефон мій особистий, як керівника відділу релігії та національності. Ви до мене телефонуйте. Дуже важливо, щоб ми, наша зустріч сьогодні не була останньою, щоб ми налагодили хорошу комунікацію, щоб ми могли і в подальшому співпрацювати при виникненні будь-яких інших запитань. Тобто, якщо десь з'являтимуться питання, які будуть пов'язані з релігійними громадами, ви завжди можете телефонувати, ми завжди будемо комунікувати, і щоб на цьому е, навчання нічого не завершилося, щоб наша співпраця продовжувалася. Ну, ми дуже на це щиро сподіваємося. Я тоді, е, з вашого дозволу, також надаю слово пані Галині. Будь ласка.
Дякую, пане Василю, за проведене вами навчання. Скажіть, будь ласка, чи є заступник директора департаменту, пані Тетяна?
Е, Через такий робочий аспект пані Тетяна мусила піти швидше, оскільки має термінову нараду.
Зрозуміло. Добре, дуже дякую за проведене навчання вам, пане Василю, за організацію, а також Соломії та Марті. Всім бажаю плідної співпраці. Якщо будуть виникати питання у сфері ЦНАПів, прийому, то ми додатково можемо проводити навчання, зустрічатися, але краще зустрічатися офлайн. Ці зустрічі більш продуктивні. Тому всім дякую за сьогоднішній день.
Е, ще бажаю вам сьогодні отримати масу ем, позитивних вражень, позитивної енергії. І ще раз вас всіх вітаю зі святом. Всім вам бажаю родинного затишку, тепла і нехай ем, всі ваші мрії, які ви ем, десь ем, благаєте Святого Миколая, обов'язково здійснилися. Ну і довгоочікуваної нам всім перемоги. Тому всім дякую, бажаю гарного дня і до наступної зустрічі.
Щиро дякуємо, все взаємно долучаємося до привітань. Гарного і спокійного всім дня.
Дякую. До побачення.